Всім привіт, друзі! З вами канал SV Glass. Сьогодні ми місто Бориспіль. Е, у цікавого замовника. Це наш славний захисник. Ми дякуємо, хлопці. І дякуємо тобі, будеш дивитися нас на каналі. І дякуємо всім хлопцям, хто сьогодні боронить нашу землю від окупантів. А у нас сьогодні кабінка ось така. Е, складається вона необична, буде йти скло по ванні, е, також буде тут глуха частина. Е, вірніше, тут будуть двері, тут буде глуха частина і двері будуть відкриватися сюди. Ось, е, незвичайна конструкція, але надіємося, що все вірно заміряли і класно у нас все вийде. Тому залишайтеся з нами, коли змонтуємо, покажемо вам, як це все буде виглядати. Го! Друзі, завершили нашу кабінку. Замовник стоїть за спиною. Він воєнний, тому лиця ми його показувати не будемо. Ось, але сказав, що надію, що понравилось, сподобалось. Ось, е, ось така кабінка, класно, все, е, практично. Е, двері відкриваються сюди, зовні. Ось. Е, у нас йде бортик, за бортиком буде водичка стікати е, туди. Ось, е, стоїть частково скло на ванні і далі спускається, е, зроблено з трьох частин. І далі спускається глуха частина, ми його загерметизували, через сутки герметик висохне і має все працювати. Якщо десь буде під, підтьоки, замовник, звісно, ми йому надаємо гарантію, він до нас позвонить, хтось із нас під'їде і це все ви. Ми на це по-любому даємо гарантію. Ось, ось така кабінка, досить е, комфортно собі користуватися, тут десь метр на метр, да? Так, десь метр на метр, е, повністю, бо всіх розмірів не пам'ятаю. Ось я зачиняю двері. Ось, ну от супер. Ось така от вийшла кабінка. Ось, двері можна відчинити, який в неї є плюс, акуратненько відчинити двері. Туди можна поставити якийсь топорок, ну, щоб не коцалась е, об стіну ручка. І там нічого, там щось може поклеїти, я зараз дам кусочок навіть е, чого саме. Ось. І двері будуть завжди відкриті. Чому ми наполягаємо, що роздвижні системи у голові це е, дуже непоганий, класний варіант. Чому? Тому що е, там можливо відкрити двері всередину і все. Тут е, питання в тому, що відкрити двері і вони зовні, вони нікому не мішають, також класно. Чому? Тому що ну ось прохід, двері можна оставити, залишити так, і вони будуть Завжди відкриті, буде сухий цей. Ось, тому якби клас. Отакий варіант підходить. А зараз я зачиняю цю кабіну. Чому? Тому що потрібно, щоб герметик він трошки е, висох. І вона всіла, всі магніти, вони е, побули всі в кімнатній температурі. Ось така кабінка. Виглядає суперово, я не знаю, вам подобається чи ні. Ну, як по мені, то взагалі досить непогана кабіна. Ось. Друзі, всім привіт! Канал SV Glass на проводі, місто Бориспіль. Невеличкий санузел. Май, е, плиточка у нас тут іде така, типу, під цей, під, е, як вона називається? Е, ну, ви поняли, маленька мозаїка, типу мозаїки.
Під деревом мозаїка.
І тут не кабіна, тут просто стоїть скло. Е, ви спитаєте, чи це робочий варіант? Звісно, що це робочий варіант. Ну, по-перше, це економічно. По-друге, він робочий чому? Тому що немає дверей, буде завжди сухо. Ну, ось, тому, якщо вас не влаштовує там повноцінна кабіна і більше ви не хочете більше проводити, проводити час при прибиранні цієї кабіни, то це також дуже класний варіант. Поставити просто перегородочку, купити собі два згона для води. Ну, ось, душ прийняв, водичку зігнав, все скло як нове і ніяких проблем. Друзі, ну а ми зараз будемо це все ставити і вам покажемо прийом після монтажа, як воно вже виглядає і як це буде користуватися ще зручно чи ні. Поїхали. Прийняв душ. Ось такий е, просторий санузел невеличкого е, типу, без дверей. Сюди, можна, якщо з дверима, треба було укорачувати, щоб був простір. А так, тут буде десь стиралка стояти, якісь тумбочки, ще тут, а тут, мабуть, стиралка, тут буде умивальничок і все. В принципі, е, ось такий ось варіант також е, є робочий. Ну, ця квартира, як сказав замовник, для здачі, а для здачі це самий непоганий варіант. Чому? Тому що люди, які, котрі знімають квартири, вони е, досить мало хто користується акуратно, в основному не моє, не жалко. Це не буде нереально, якщо будуть п'яні підсковзуватися, не зіб'ють. Я просиліконом все прогерметизував з двох сторін, плюс приклеєно, плюс всередині це буде намертво. Головне дати йому все висохнути. А коли воно все висохне, тоді воно буде працювати. Ну, друзі, ось така проста, звичайна перегородочка. Тут зараз я не буду, я б міг би показати, наскільки це міцно, я міг би піджатися, хоча я ще набрав вагу, зараз, мабуть, не сильно доречно це робити, і зараз силікон повилазить, якщо надавити. Але коли висохне, п'ятдесятикілограмовий хлопець, у нас є фотографії, де просто брали, віджималися. Ну, друзі, якщо подобається наша робота, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Будемо старатися робити гарні якісь скляні вироби. Ви попали в канал до склярів, тому підтримайте, будь ласка, нас, якщо вам не тяжко. А ми поїхали далі.